Кожна наречена мріє, щоб її весілля було розкішним, надзвичайним та неповторним. Я власниця агентства з організації весіль, яке має назву «Весільний дім Юлії Грицьків». До складу нашої команди входять професіонали зі всієї України. Ми здійснюємо найзаповітніші мрії наших наречених, даруємо їм спокій та впевненість в тому, що їхнє весілля пройде саме так і навіть краще, ніж вони цього бажали. Я хочу запросити вас на весільний фестиваль, де ми зможемо поспілкуватись та ви дізнаєтесь, як працює наша команда, які тренди 2015 року. На цьому фестивалі ви дізнаєтесь все, що потрібно для весілля. І, можливо, саме вам пощастить отримати подарунок, який входить в організацію весілля нашого агентства. Не пропустіть 14 червня, місто Івано-Франківськ, Pasage Wedding Festival. Чекатиму на вас.